Художниці Номеда Чюрльоніте та Наталія Вовчук відомі у світі мистецтва. Їхні цікаві насичені сюжетні живописні роботи по-особливому приваблюють око відвідувачів. Цю виставку робіт назвали «АртВоля». Номеда Чюрльоніте характеризує себе як експресивну натуру, так описує і свій живопис. А тепер вона ще й пише полотна для воїнів ЗСУ.
Є роботи, які мають фігуратив. Зараз ця остання робота, там є ангел. Я вже зробила кілька колекцій малюсеньких ангелочків, зробила для ЗСУ наші десятки оберіги ми робили. І то я є художниця-абстракціоніст і з фігуративними елементами.
А до війни роботи Наталії Вовчук були більш чуттєвими та емоційно спокійнішими. Однак зараз усе змінилося, каже мисткиня.
Мої роботи завжди створюються під враженням від якоїсь події, під враженням від людини, під враженням якогось дійства. І тому роботи завжди присвячені або комусь, або чомусь, або якомусь періоду, або якомусь спогаду. Тобто вони завжди є таким вихлюпом творчості.
Мистецтвознавець Тарас Косович зазначив, що обидві художниці неймовірно талановиті. Їхні роботи мають глибину і сенси.
Є вдвох добре відчуття кольору, добре відчуття лінії і, власне, які об'єднуються добре виставлений, добре поставлений сюжет, яким, власне, можна прочитати. Кожна має нові роботи. І, відповідно, дуже вартує, щоби саме коломийський глядач їх побачив.
Поки експонуватиметься виставка, також можна буде й придбати роботи. Гроші художниці планують передати на потреби Збройних сил України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».